Є чимало визначень українця в сенсі ментальному. І зазвичай ці визначення, вони не компліментарні і мають зазвичай негативне забарвлення. Я зараз говорю не про сторонніх людей, а тих, хто походили з народу і самі були українцями, бо вони були носіями цієї ментальності. Наприклад, Франко. Франко, котрий поклав життя на те, щоб змінити долю українства. Він якби доволі негативно ставився до загалу, для котрого, власне, працював. Він, коли говорив про українця, він узагальнював, але він сам був українець. І ми маємо, знову ж, отакі визначення доволі негативні українства, і маємо оці постаті українців, на котрих можна просто рівнятися, і котрі також були представниками українства і виражали це українство, і котрі своїм існуванням вони якби спростовували оті власні визначення. Я говорю зараз в множині, наводжу приклад лише Франка, але можна Ольжича згадати, в нього також щодо громади української є певні. Я не хочу їх наводити, цих всіх формул, аби не пропагувати такого роду негативні дефініції українства. Я хочу сказати, що українець, він є різний. І не в сенсі того, що один такий, а інший інакший. Сам українець, він міняється. Не в сенсі хамелеона, але в якійсь мірі так він діє від обставин. А загалом обставини постійно на нього тиснули. І оця така суть його була, формулювалася, формувалася як зорієнтована на виживання. Виживав він, звичайно, як міг, і виживав зазвичай поодинці, дуже мало. У ті тривалі такі історичні періоди було якихось подій, котрі де гуртом українці щось чинили. А якщо чинили, то якимись малими групами. І тому це були ті всі події, завершувалися невдачами, поразками, що там під час совєти, як називається, тих громадянських подій, котрі в імперії відбувалися, і УНР тому не зуміла себе реалізувати і зникла. І потім визвольні змагання повстанської армії, УПА, також зазнали невдачі. Цьому багато, звісно, причин. І повстанці вони мали і симпатії народу, і підтримку, але весь народ не став стіною. Бо якби став, очевидно, був би знищений повністю, так як голодомором винищили величезну кількість на сході України, тут би зробили щось подібне. Тут і так величезну кількість українців західних регіонів вивезли до Сибіру. Якась частина їх потім повернулася, але багато просто були знищені і або переселені туди десь в якісь краї, де вони якби розчинилися з часом. Українець він різний в тому сенсі, що він може бути добрим, а може бути і поганим. Він діє від обставин. Візьмімо початок війни. Росія напала на Україну. Взагалі це був такий, звичайно, у всіх шоковий стан, але попри це, зразу люди почали самоорганізовуватися. І почався, звичайно, великий рух. Тут люди в чергу стояли до військкоматів, велика кількість стояла в чергу на кордоні, щоб виїхати. І як люди підтримували цих, котрі до військкоматів стояли, тобто вони були з ними на одній хвилі, вони були однієї думки, вони розуміли, чому ті люди стоять до військкоматів. Але навіть і тих, хто виїжджав, вони також це зі співчуттям це сприйняли.
Бо загалом то все-таки велика кількість там була жінок, хоча і чоловіки стояли. І тоді на кордоні люди з отак, тих сіл, котрі там були поряд, тих доріг, де ті колони машин вишиковувалися, вони виносили їм їжу і безплатно це все давали. Це не було бізнесом, це не там, що хтось пиріжки продавав чи вареники які. Це була підтримка люди, тобто вони знали, от що прийшла така загальна біда для всіх, що війна – це біда для всіх. Таке лихо, котре. І відповідно, що спільно його треба з ним і боротися, спільно проти нього поставати. І навіть ті, хто прагнув звідси виїхати, вони не мали, ніхто їх не осуджував, а їм також, бо вони там в чергах по кілька діб стояли на тому кордоні. І люди давали їм їжу, несли. Оце прояв українства. І українець може бути таким. І це може бути його суттю. Влада в той час була, вона там розгублена, їй було не до людей, би собою займалася. Вирішували там, чи втікати, чи лишатися. І перший рік він був яскравим проявом от такого вітального українства, життєздатного і життєстверджуючого. Люди були об'єднані ідеєю спротиву, ідеєю протистояти ворогові спільно. І прийшла влада, вернулася, згадала, що вона є. І почала вносити свої директиви. Влада начебто підхопила цю ідею боротьби і звела її до війни за території. За території, котрі були зросійщені, котрі, власне, і не були українськими, і тому вони і стали предметом зазіхань для Путіна. Влада усунула, відкинула оце все, саму ту організацію, котра для неї була, вона виглядала певною загрозою. Владі такого роду самоорганізація суспільства не потрібна. Суспільство повинно підкорятись владі, це на думку влади.
а не бути самоорганізованим. Бо якщо суспільство самоорганізоване, для чого йому влада? Воно саме собі влада. І влада привнесла в суспільство що? Розбрат. Почала робити бізнес на війні. Воно приклад який для українства, що це все предмет торгу, що це все бізнес, що це все можна монетизувати, перевести в гроші і цю біду всю. Все, оця ідея і стала вкинута в суспільство. Зрозуміло, вона не може бути для загалу, але от ті індивіди, котрі зараз ми тут їх бачимо на дивані з купою готівки, то вони підхопили це. Це кинулося в маси, і це стало ідеєю розбрату, що війна для кожного різна. І це проблема самовиживання. Самовиживання. Не виживання нації. Про це влада час від часу вона щось говорить так мляво, не артикулюючи. Але загалом це йдеться такі території, території. А кому ті території отут, на Заході, скажімо, чи в центральній Україні потрібні там східні? Окрім тих східних людей. При тому, що і вони ж їх там не стають стіною захищати. Вони також мігрують на захід України, за кордон. При тому, що до українства вони не дуже то навертаються. І виходить, що українець знову проявляє себе з негативного боку. І тільки тому, що його до цього спонукають. Бо якщо загнати людину в нелюдські умови, то вона й поводиться відповідно.